Всім доброго дня. Сьогодні хочу показати вам перший в Україні агрегат, а саме модель FENIX FN 3000. Агрегат не новий, компанія Bednar його виробляє досить давно, але в Україну вперше цього року він поставлений завдяки, можна сказати, одному з українських фермерів, який вже дійшов до цієї технології і вирішив замінити свій плуг на новий технологічніший агрегат, а саме стерньовий культиватор. Тобто даний агрегат клієнт планує використовувати замість плуга на глибину обробітку до 35 см після пшениці, кукурузи, соняшнику. Тобто фактично всі ті операції, які він раніше робив плугом і там іншими дисковими знаряддя і так далі, він зараз планує замінити на стерньовий культиватор FENIX. Даний агрегат працює з тракторами 200 плюс коней, незалежно від того, якого виробника. Агрегат навісний, вішається на три точки. Завдяки трьохточковій навіски і котку виставляється горизонт і працюється. З особливостей: 10 стійок, між рядами 80 см, в три ряди рознесені, тобто, як ви бачите, досить велика відстань між стійками, багато рослинних решток може проходити без проблем. Тобто три ряди, між рядами 80, але якщо взяти по стійкам, там 31 см, здається, міжряддя, скажімо так. В даному випадку ми бачимо долота 60 мм з полуотвалом. Ось цей полуотвал, який дозволяє краще замішувати рослинні рештки. Плюс бокові крила, які також підривають, розпушують, тобто робити такий інтенсивний стерньовий обробіток. З яких варіантів ще може бути? 40 мм, 60 як тут, або 80 мм. Тобто є три варіанти по ширині захвату долот, в залежності від того, яка операція, після яких культур, твердість ґрунту. Тобто фактично можна під різні умови на полі підібрати оптимальний варіант, щоб агрегат працював, виконував поставлені задачі і якби робив їх максимально якісно. Кріплення стійок відбувається такими бугелями, тобто не зварними, не зварна конструкція, а болтовим кріпленням. Це значно краще, ніж коли йде зварна конструкція, тому що зварка при будь-яких обставинах не найкращий варіант, скажімо так, в силу різних технічних моментів. А в даному випадку бугелями кріпиться стійка. В даному випадку замовлені з болтовим запобіжником, тобто дешево і сердито по великому рахунку. Тому що є можливість ще замовити з пружиною, а в даному випадку болтовий захист просто і надійно. Як регулюється глибина?
Звичайно, точка опори задній каток, яким чином налаштовується? Налаштовується гідрокліпсами, два гідроциліндра по бокам. Гідрокліпсами виставляється необхідна глибина для обробітку, відповідно, штоки втягуються, відповідно, автоматично виставляється каток в те положення, яке потрібно. Виставили з навіскою горизонт, і агрегат працює в ту глибину, яку вам потрібно. Так, далі. Перед катками, після лап, перед катками стоять такі вирівнюючі секції з такими їжачками, які грудки, там рослинні рештки розрівнюють по горизонту, щоб вони більш-менш розрівнено лежали, і каток працював вже по плюс-мінус вирівняній поверхні. Також з цікавих моментів є можливість витягувати крайні зірочки. Для чого? Так як агрегат має 3 метри робочу ширину, 3 метри транспортну ширину, але для того, щоб грудки, які будуть вилітати від крайніх рядів лап, щоб вони не випадали на боковий, як би сказати, в бік на сусідній прохід, то оця зірочка, вона витягується і, відповідно, грудку, яка вилітає з останньої лапи крайньої, вона закидує під каток. Тобто по бокам оці крайні зірочки, вони регулюються телескопічно, щоб не перевищувати транспортний габарит, але при цьому якісно виконувати роботу в полі. Регулюється положення цієї балки, вирівнюючи механічно, для того, щоб виставити оптимальне положення для вирівнювання найбільш якісного. Так, далі, до речі, підшипники. Підшипники всі стоять необслуговуємі, не потрібно їх мазати. Тобто єдині точки змазки — це на кріпленнях, здається, стійок десь були масльоночки, ось там, де обертаємі деталі. Ось. Тобто точок змазки, мабуть, 10, а може чуть-чуть більше. Всі підшипники, які стоять, повторюся, всі необслуговуємі. Задні катки. Є багато різних варіантів. В даному випадку ми бачимо V-ring, так званий, вже досить відомий каток з наших агрегатів, дискатори, дисколапові агрегати у нас досить часто йдуть з такими катками. V-ring, цікава у нього конструкція. Завдяки такому, як сказати, конструкції, положенні, каток дуже важко забити, тому що земля не сильно липне при такій конструкції ребра. Але якщо вдруг там вже дуже волого і є ризик забивання, ставляться чистики, які чистять. В разі, якщо сухо, наприклад, багато палки, наприклад, соняшника, чистики можна зняти, не буде тут воно підклинювати, забивати. Тобто каток важкий, гарно структурує ґрунт, Дуже рекомендуємо, хороші по ньому відгуки, гарно він працює. Є також і інші варіанти: є трубчатий, є подвійний, є урінговий, тобто є широкий вибір катків, в залежності від того, які у вас типи ґрунтів, який вам більше подобається і так далі. Якщо каток, говорили про те, що каток забивається, якщо каток вдруг забився, завод навіть потурбувався і є така в комплектації чистілка, що можна почистити каток, якщо вдруг забився. Ще з важливого, що на даному агрегаті можна встановлювати систему внесення добрив. І одночасно з проведенням основного обробітку ви зможете внести добриво і зекономити ще одну операцію. До речі, по відгукам клієнтів, в порівнянні з класичним способом обробітку, даний культиватор дозволяє зекономити десь до 10 літрів палива на гектарі. Це я маю на увазі ґрунтообробіток. Тобто технологія, яка заслуговує на увагу, яка дозволяє якісніше, швидше і, головне, дешевше проводити обробіток, тому що і продуктивність його вища, ніж плуга, плюс не потрібно додаткові операції потім по вирівнюванні ріллі. Тобто після нього залишається такий хороший вирівняний ґрунт, можна весною тільки закривати вологу і сіяти. Тож, от такий агрегат. Нарешті ми його привезли в Україну, бо в Європі це досить популярний тип обробітку. А в Україні поки що тільки-тільки почали до цього приходити. Сподіваємося, що перші ці агрегати завоюють любов наших аграріїв і все більше і більше клієнтів звернуть увагу на таку технологію обробітку. Дякую всім за увагу, гарного дня.